Всім привіт! Вітаю вас на каналі Doll Diaries. Хочу привітати вас з новим новим роком. Сподіваюся, у вас все добре і бажаю вам здійснення всіх мрій. І сьогодні в нас огляд на Венеру McFlytrap з третьої генерації, і вона дуже класна. Цю ляльку мені привезла моя сестра Валя з Берліну, тому вона так трошки, знаєте, подорожувала, напевно, тому що я в Берліні не була, а вона була. Я теж хочу. Ну, от така красуня у нас, тому давайте приступати. Почнемо традиційно з коробки. Тобто більшість коробок Monster High третього покоління — це майже повністю такий прозорий пластик, через який ми повністю можемо бачити ляльку та всю комплектацію. Зверху тут пусто, тут нічого немає, жодних надписів, ми можемо побачити ляльку. Спереду, як я вже казала, ми повністю бачимо ляльку, всю комплектацію. Також з лівого боку, так знаєте, зверху тут є логотип Monster High, такими гарними голографічними буквами. Тут внизу, в лівому куточку, ми бачимо арт нашої Венери McFlytrap. Написано, і знаєте, тут такий шрифт з градієнтом, тобто зверху фіолетовий, він переходить в рожевий, і літери наче обвиті ліанами, і тут є така квіточка фіолетова. Також тут вказано, що це 4+, оскільки тут є багато маленьких деталей, і дітям, ну, так, знаєте, не бажано. З цієї сторони на чорному фоні є логотип Monster High, знову ж таки, такий голографічний, переливається. З цієї сторони багато таких малюночків. Американці часто називають таке doodles. Таке часто, знаєте, малюють ну, на уроці, наприклад, чи на парі, якщо нема чим зайнятися, ти просто сидиш, малюєш якісь зірочки, сердечка. І тут щось подібне. Тут є туфелька в стилі Венери, яка, наприклад, має зубки, листочки, є сердечко. І сердечко не просте, це є планета Земля в формі сердечка. Окуляри, її тваринка. Це, що це є? А це, напевно, пляшка з водою. І, знову ж таки, з тим сердечком. Значок, я так підозрюю, що про охорону дерев. Сумочка Венери, губки її з іклами, квіточка, знову ж таки, з іклами, з зубками. І її телефончик, знову таки, в формі гробику. І він має чохол, який зверху має такі зубки.
А по боках, ну, наче оббито ліанами. Так, з нижньої сторони інформація від виробника, нічого цікавого. Де там зроблена лялька? В Індонезії. Також задня частина дуже класна. Тут ми бачимо нашу героїню повний зріст, тобто, ну, її арт. Вона стоїть наче в шкільному коридорі, вона тримає в руці свою тваринку. І знову ж таки, тут її ім'я, як ми вже казали, таким градієнтом з ліанами. На фоні тут є, знову ж таки, герб школи з назвою і інформація про Венеру різними мовами. Тобто Monster Type Down to Earth Plant Monster, Monster Must Haves, Botany Book and Hair Hydrator. Тобто, що це є такий, знаєте, рослинний монстр. І Must Have це є книжка з ботаніки, як тут сказано, ботаніка, тобто, ну, просто Monster High дуже люблять каламбури, я їх теж люблю. І зволожувач для волосся, оскільки Венера все ж таки це як рослинка, то їй потрібно зволожувати себе, своє волосся, як ми зволожуємо рослинки. Тому давайте поступово переходимо до розпаковки. З розпаковкою багато проблем не повинно бути, оскільки, ну, ці ляльки доволі легко розпаковуються. Тут просто потрібно, скажімо так, зняти спочатку ось цей верхній блістер, який дуже легко знімається насправді. Тобто, в принципі, я не приклала жодних зусиль, мені не довелося нічого відрізати, щоб витягнути ось це. <laughs> От. І ми бачимо нашу ляльку. Ми бачимо нашу ляльку, аксесуари, всі ми можемо її порухати. Дуже класно. Тут, на жаль, підставки нема за цим. Типу, як би це сумно не було, але третя генерація хоч і дуже класно має аксесуари, дуже багато плюсів, тобто різні типи тіл і так далі, але аксесуарів все ж таки немає. Фон представляє собою такий, знаєте, ну, багато кольорів, які мають градієнти між собою. Цей рожевий, і фіолетовий, і блакитний. Тут цей самий надпис Monster High, картоночка з артом Венери, яку можна видалити собі спокійно.
І все ж таки, знову ж таки, нічого нового ми тут не побачимо. Давайте далі розпаковувати. Так, я це зробила. Я витягнула цю красуню. І вона доволі висока. Тобто, порівняно, наприклад, з Дракулаурою, вона вища. Інших ляльок я ще наразі не бачила, але у мене є сет з трьох монстряшок, яких я теж, напевно, швидко розпакую, просто я дуже хотіла розпакувати Венеру. І вона дуже класна, тобто, вау. Це її волосся, це наче, знаєте, дреди в афроамериканців, і вона сама просто молдом обличчя, формою носа, вона є як афроамериканка. Ми розуміємо, що вона зеленого кольору, що вона plant monster, але все ж таки багато аналогій з реальним світом Monster High дають. І вона просто, ну, це ще й панк, вона панк. Eco-friendly панк. Вона дуже класна. Я сподіваюся, її можна буде <laughs> якось поставити, оскільки підставок нема. І пропоную, давайте далі. Мені вдалося поставити Венеру без підставки. І я буду продовжувати витягати аксесуари. Так, тут їх багато. І деякі з них можна витягнути легенько. Наприклад, окуляри. І рожеві, напівпрозорі. Книжечка з ботаніки. Господи, як це все витягнути? Просто нереально. Телефон ми дістали. Це якийсь перекус, напевно, я не знаю. Водичка. Це зволожувач.
Я, походу, його зламала. Я думала, що я його зламала, але я його не зламала, він просто має дві детальки. От. І треба дістати її сумочку. От. І тваринку. Дістали. Аксесуарів багато, що мене дуже тішить. Давайте подивимося на тваринку. Це типу мухоловка Венерина, та як є. Вона тут, бачите, такі зубки має. Все тіло, в принципі, її, ну, це як рослинка. І вона йде в горщику, тому що, ну, це, я називаю це тваринкою, але це по факту швидше всього рослина, жива рослина. Сумочка, як на мене, представляє собою швидше, я не знаю, це щось типу контейнера, корзинки. Сумочка така, знаєте, напівпрозора, лямки наче з шипами. І тут є наліпки, черепок Monster High, цей значок з ялинкою в центрі. Я так підозрюю, що це говорить нам про, ну, заборону вирубки, охорону, я не знаю. Рожеве сердечко з зеленими такими ліанами. І ось цей знак кіпі, <laughs> я неправильно його повторила. Зелена ручка тут нашої Венери і жовтою ліанкою. Наступний аксесуар — це книжечка з ботаніки. Це навіть не книжечка, це швидше зошит, такий рожевий. На обкладинці і на застібку. Тут на обкладинці написано, що це ботаніка. І тут дуже багато всяких символів, особливо черепок, який, власне, демонструє нашу Венеру. І всередині листочок, який поцарапаний. Я де так недбало ставитися до зошитів. <clears throat> Телефон. У всіх монстряшок телефони це в формі гробиків. І тут ну, це не виключення, тут в неї є наліпка, чи, можливо, це намальовано з різними додатками і так далі.
І чохол <clears throat> у неї представляє, знову ж таки, як я казала, оцю венерину мухоловку. Тобто зверху тут є зубки, і сам чохол обвитий цими ліанами, не знаю. І ззаді тут є рельєф, власне, венериної мухоловки. Було б гарно, якби воно було промальовано, але я дуже забагато хочу, враховуючи, що аксесуарів і так достатньо. Так, це, швидше всього, є батончик якийсь, перекус. Оскільки тут написано «Bite», він зеленого кольору, я все ж таки впевнена в тому, що на перерві з'їсти. Це є Hair Hydrator, і воно дуже класне. Це типу пульверизатор. І сама баночка чорного кольору, оця штучка, яка розпшикує волосся, вона зеленого кольору. І тут є арт Венери, це є профіль, надіюсь, що профіль. Ну, вона тут з закритими очима, власне, і все. І тут є багато її волосся, також тут є крапелька води, навколо якої написано Hydrate, тобто зволоження. Бутилочка з водою. Так. Вона напівпрозора, така синя, кришечка її сіра. І тут є такий стікер, знову ж таки градієнт, він зверху жовтий, переходить в рожевий. Зверху має такі хвильки, наче водичка. Також намальована тут полуничка. Знову ж таки, планета Земля в формі сердечка і бульбашки, але бульбашки в формі черепків. І трошечки криво наклеєна ця наклейка в мене. Ну, але я думаю, що це таке. І окуляри. Дужки самі, вони наче обвиті ліанами, а самі лінзи і самі їх оправи, це наче мають зубки внизу. Типу, венерна мухоловка. І ось тут, там, де кріплення дужок і з оправою, є квіточки чи листочки. Важко сказати, оскільки воно не промальоване, це просто, ну, усе одного кольору, але дуже рельєфне і дуже класно. Переходимо до огляду самої ляльки. І, ну, вона дуже класна. Думаю, варто почати з голови. І у неї ну, доволі довге волосся, тобто аж до середини стегон, навіть, я думаю, і до колін. Воно, так, знаєте, як я вже казала, наче дреди. Тобто тут воно, ну, такі ніби спіральки.
І у неї волосся, воно зачесане на бік. Тут у неї є дуже близько проплетені косички. Звичайно, що це не справжнє волосся, це молд промальований, і це дуже класна деталь. По периметру росту волосся у неї є такі так звані baby hairs, тобто, ну, такі маленькі волоски, тобто, що ростуть, як у мене. І вони тут у неї є. Власне, через те, що, так, знаєте, зачесане волосся на бік, видно дуже гарно її вушко, яке представляє собою листочок. Тут воно таке, знаєте, зазубрене, і тут є такі рельєфи листочка. В її правому вушці є така сережка срібна. Це квіточка, знову ж таки, з зубками. Я думаю, що це квіточка, і тут є такі, знаєте, як ліанки. Друга сережка така сама. І з лівого боку у неї є заколка. Вона прив'язана резинкою, я не буду її знімати, але це заколка, знову ж таки, як венерина мухоловка. Тобто тут є ось ці зубки, оця штучка, що ловить, власне, комашок, квіточки рожеві промальовані, і ця ліанка з шипами. Також тут є листочки. Макіяж Венери дуже класний, дуже яскравий. Ну, вона сама по собі дуже яскрава. Ну, у неї зелені брови. Я думаю, що це очевидно через те, що, ну, вона є рослинка. Типу, ну, які в неї ще брови можуть бути. І в неї дуже класно промальовано, тому що на рухомій частині повіці у неї такий неоновий рожевий, в внутрішньому куті ока жовті тіні. Також на верхній частині повік такі, знаєте, світло-рожеві. І у неї є, наскільки я розумію, такі рожеві стрілочки. Нижній ряд вій промальований рожевим, а верхній ряд вій він чорний класичний. Губки рожеві яскраві, і на губках промальовані ікла. Так, у неї є такий, я не знаю, намисто, хоча це не намисто, це швидше ланцюжок, чокер швидше навіть. Також срібний, і він представляє собою переплетені ліани з шипами, і по центру там є квіточка. На ній є так якби два шари верхнього одягу. А нижній представляє собою сіточку з різними кольорами. Ну, тут є фіолетовий, рожевий і жовтий. Це неонові кольори. А поверх така, я не знаю, наче топ, безрукавка, з основним чорним кольором, з такими рожевими неоновими плямками, навіть не плямками, такими лініями. І тут написано Nature, тобто природа.
Далі у неї є пояс, бляшка. Бляшка — це такі, знаєте, знову ж таки, зубки. Тут є зелені квіточки, чи, можливо, це навіть листочки, оскільки вони зелені. І сам пояс срібний, і ось ці петельки, це наче ліани, скручені з шипами, знову ж таки. І на ній щось таке, наче джинсові шорти, і внизу щось таке, як імітує рваний край. Основний колір такий світло-блакитний, а і на шортах є принти, тобто такий оцей знак Pacific, тобто що означає мир, закликання до миру, тобто таки вона панк, хіпі, і ліанки з шипами. На її ногах є молди таких ліан з шипами, знову ж таки, на ручках не знаю, не бачу. Може, ще десь є. Ні, це є тільки на ногах. Ноги. У неї такий, знаєте, дуже асиметричний дизайн, тобто тут це шкарпетка, швидше за всього, аж до колін, панчоха, і вона тут наче розірвана. Я думаю, що це зроблено, ну, імітація розривів, а на правій ножці, так, на правій, до середини гомілки є просто в сіточку якийсь носочок. І чобітки. Чобітки. Вони такі масивні, дуже масивний каблук, дуже самі по собі чоботи великі. І вони, знову ж таки, мають градієнт. Зверху рожевий, він переходить в сірий. І низ, саме оця платформа, це зубки. Зубки, просто зубки, як зубки. І також така цікава деталь, на неї є такий аксесуар, як ліанки, які переплітаються. І вони закінчуються квіточкою. Я впевнена, що це квіточка, по центрі, знову ж таки, є зубки. На взутті дуже багато деталей збоку, назовні, як би це дивно не було, назовні у неї є ланцюжки, за допомогою на каблучку дуже багато всяких ліан, всяких, ну, одним словом, дуже класно. Дуже шкода, що не промальований ланцюжок. І у неї є кіхті. У неї є кіхтики. Дуже мила деталька. Я не знаю, я в захваті. Ну, я просто, знаєте, я би розділа ляльку, але я не хочу цього робити. Тобто, тут є багато резиночок, які я не хочу знімати. Я впевнена, що, ну, можна обійтися і без того. Вона така гарна, вона дуже класна. Тобто, можна спробувати зібрати їй всю комплектацію, тобто дати їй в ручки телефон.
Думаю, це ось так має бути. <laughs> Я не знаю, воно не сильно хоче триматися. Я просто не зовсім розумію, як ось це має працювати. Тобто, що ми зараз нашу Венеру посадимо. Що ми маємо <clears throat> цей рюкзачок, в нього поскладаємо, ну, всі речі, ну, вона ж до школи ходить як-не-як. Тобто ми поставимо її пляшечку з бутилочкою, пляшечку для волосся, батончик ось цей. Так, ми це все поскладали. Ми дамо їй окуляри. Я сподіваюся, вони вдягнуться. Це складно зробити, оскільки волосся в неї так, ну, заплетено, що, ну, це складно зробити. Я думаю, нам вдасться. Вдалося. Ось. І це ми їй даємо на спину, цей рюкзачок, тому що, ну, а де ще ж його носити, як не на спині? Напевно, треба було з іншої сторони почати. От. Це в неї на спині. І вона в руку візьме ось так свою тваринку. І в іншу руку телефон. Хоча я думаю, що можна навпаки, тобто телефон дати. Але я не знаю, як вона має тримати цей телефон. Давайте його покладемо в сумочку. От, телефон в сумочці буде. І тут вона буде тримати свою тваринку. І ось так. Дуже класно, мені дуже подобається. Тобто, це, ну, тут дуже багато деталей, дуже багато аксесуарів. Я думаю, що, ну, якби я в дитинстві, я би душу віддала за такі ляльки. Тобто, ну, я не спорю, в нашому дитинстві також були Monster High першого покоління, але я думаю, що вам знайома проблема, що батьки просто не хотіли їх купляти, тому що це монстри, це, коротше, це страшно. А зараз ми можемо самі їх собі купляти. І це дуже класно. Це просто, ну, це неймовірні ляльки, вони дуже якісні, дуже класні. Венера дуже мені подобається. <clears throat> Ось це її волосся.
Наче дреди, наче косички оці афроамериканців. Дуже гарно. Просто образ продуманий, образ класний. Я сподіваюся, вам подобається. І я сподіваюся, вам подобається Венера. Тому ставте лайки, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на телеграм-канал, на TikTok. І до нових зустрічей, до нових відео. Всім па-па!